Всім привіт, мої любі! Останні 4 відео я вам показувала про відпочинок на Закарпатті взимку. А в цьому відео я на моєму рідному Прикарпатті хочу вам показати дуже цікаве місце, яке можна відвідати навіть взимку. З назви відео ви вже зрозуміли, що я приїхала до Бухтівецького та Крапелькового водоспаду. Це хоча і два різні водоспади, але вони знаходяться в одному місці, в прямому сенсі в одному місці, вони поруч. І я хочу вам показати це таке природнє чудо, як воно виглядає, і порадити, якщо ви приїхали в Яремче чи в Буковель, порадити вам приїхати обов'язково і відвідати, подивитися, насолодитися красою наших Карпат. Ми зараз з вами підійдемо зверху до водоспаду, а потім ще спустимось знизу, і я вам покажу все це і розкажу. Повірте, буде дуже цікаво. Гайда дивитися. Біля в'їзду до водоспаду є табличка, яка розказує повністю про цей водоспад всю інформацію, навіть англійською мовою. Хочу трішки розказати про дорогу. Ми приїхали он звідти, з Івано-Франківська. Ми їхали приблизно годину сюди. 57 кілометрів мені писало від моєї хати. Насправді дорога не важка, дорога хороша навіть взимку. Останні 6 кілометрів вони такі складні, тут по сільській такій дорозі, але проїхати їх можна в спокійному режимі. Літом ось тут, попри паркан, нема де запаркуватися. Літом насправді тут дуже багато людей. Це таке туристичне місце, дуже цікаве, дуже таке фотогенічне, якщо його можна так назвати, інстаграмне по-модному. Тобто тут дуже класні фотографії виходять влітку біля Бухтівецького водоспаду. Ну і насправді від Яремче тут геть близько, від Буковелю також. Тобто це така може бути екскурсія на один день. Цікава екскурсія з сім'єю, друзями на один день. Поїхати побачити в нас на Прикарпатті, що можна от взимку. Тому що найбільш розрекламовані в нас які водоспади на Франківщині? Це, звісно, в Яремче водоспад Пробій, славнозвісний, вже така заїжджена локація, яку всі мусять відвідати, і Женецький Гук між Микуличиним і Татаровим. Ми зараз йдемо до верхів'я водоспаду, відразу від дороги веде ось така стежечка, сходинки донизу, і я вам скажу, тут зробили неймовірно класну територію таку для пікніка, для відпочинку. От такі сходинки ведуть донизу. Альтанки є, місце для того, щоб посмажити шашлик. Моя дитина вже гуляє.
Наші гості, наша родина приїхали теж подивитись на цю природну красу, природне чудо. Ось такі тут альтаночки є, навіть біотуалет. Ось навіть є такі мангали для смаження шашлика. Є вказівники, що тут досить небезпечно згори. Це ми підходимо до верхів'я водоспаду. Тут біля верхів'я водоспаду насправді мало що видно, тут досить небезпечно. Ось тече річечка, Бухтівець, яка дала й назву цьому водоспаду. І он там внизу прекрасна галявина, на яку ми зараз підемо. Ще хочу трішки показати ось красу, неймовірну красу засніжених сосен і ялинок. Ось тут дуже гарний вид на водоспад згори. До речі, в цьому водоспаді влітку 3 роки тому ми навіть купалися. Хоча, попереджую, вода тут нереально холодна навіть влітку. Тепер йдемо по сходах назад до гори, до дороги, і там є інша стежечка, щоб ми спустились до підніжжя обох водоспадів. Тому що тут згори ми бачили лише один бухтівецький водоспад, а там ми вже побачимо, де захований другий, крапельковий. Так, а тут що? Тут робили сходинки такі. Ходіть, тут не страшно. Так полегеньку, полегеньку, тут гарні сходинки. До речі, раніше не було сходинок. Раніше тут була стежка. Такі сходиночки тут стрімкі. Але прекрасно, що вони є. До речі, перил нема. По-моєму, колись були перила. Ще не зробили перила. А, дійсно, ось я бачу, є зроблено під труби. Ні, без сходинок тут би не зійшов абсолютно. Особливо, коли весна, осінь і брудно. Так, Міленка побоялася йти з нами. Один боєць вийшов з нашого, як це, стрій, зі строю вийшов. Та сходинки йдуть аж донизу. Куди сходинки? Та практично донизу йдуть. І йдеш так, дивишся донизу і не зауважуєш, яка краса навколо. Бо весь час мусиш пильнувати сходинки. Та. Все, сходинки скінчилися. І я мало не впала. І нарешті є поручні. Хух. Але вони такі перехилені, що на них нема чого спиратися. Ох, божечки. Все, ми майже-майже спустилися. Бухтівецький водоспад і там Крапельковий. Два в одному. Бачите, це річка Бухтівець тече, а там Крапельковий, то притока цієї річечки. І тому, наче в одному місці ми два водоспади маємо. Зараз ми спробуємо перейти туди, але можемо... Ні, в принципі, нам краще перейти і підійти туди до водоспаду. Якщо я трішки намочу взуття, то нічого страшного.
Матір Божа! Тут легше, напевно, перестрибати. Ух. О, божечки, ми дійшли! О, дивіться, тут є лавки. І то такі гарні лавки з металу. Взагалі, це яка лавка гарна. Дуже-дуже тішить, що облагороджують. Видно, що і зверху поробили альтанки, і знизу лавочки. Це добротна, хороша металева лавка, нова. А он ми були там на горі. Неймовірна краса. Місце, яке хочеться відвідувати і взимку, і влітку. Пообмерзало трішки льодом, але все рівно дуже-дуже красиво. І ми хвилювалися, що не буде потоків. Є потоки? Висота Бухтівецького водоспаду 8 метрів. Але висота скель, мені здається, в 2 рази більша. Отам високо-високо біля поручнів ми щойно були. Які тут красиві скелі. Тут просто скрізь хочеться фотографуватись. Там є сходинки такі спіральні, щоб вийти на гору. А сходинки закриті, відкриті? Відкриті, тобто туди можна вийти на гору на іншу сторону. Нам сьогодні пощастило, що такий сніжок і так все красиво. Там ми щойно були біля Бухтівецького водоспаду, а ось і Крапельковий. Його висота 12 метрів. Він навіть вищий за Бухтівецький. Йоханий бабай, я вже втопилася. <laughs> Не розрахувала. Так, Крапельковий. Я йду сюди. Так, пробую дійти до цього камінчика великого. Але хвилююся, чи він не слизький. Ой, він якийсь обмерший, чесно кажучи. Я боюсь вилазити. Ой, яка краса. Понамерзали бурульки. Дуже класно. Ми влітку заходили за водоспад, він був більш потужніший. І воно так класно, як ти бачиш крізь краплинки води цю всю природу. Я трошки, наче, може би і підійшла трішки ближче, але й боюсь. Всі кричать мені обережно. Ну я далеко не буду йти, а то ще вб'юся в прямому ефірі. <laughs> На камеру. Ні, ну в записі то вже буде не прямий ефір. Ну, коротше, тут дуже класно. Я вам дійсно дуже раджу приїхати сюди. Це ось така прогулянка на півдня буквально, але скільки вражень і які чудові спогади і фотографії. І природнє чудо. Два в одному, просто комбо. Два водоспади, такі неймовірні.
Глянь там, як плита.
Нависає?
Ага.
Ага, нависає, бурульками обліплена. Які бурульки величезні, боже, боже. Не дай Бог впаде, може й вбити. Високі. Оці взагалі. Ці взагалі. Ось так мені бурульки величезні понамерзали. І такі красиві. А ну, Тарасику, де ти її взяв? Скільки вона має? Така, як я десь? Ні? Менше? Аня, вже менше, вже відбив половину. Ще трішки кадрів красивої природи, бо просто не могла цього не зняти. Ось. Так, я спробую не впасти. Але, по-моєму, мені це не вдасться. Як тут злізти? Все, я не впала. О, я вийшла. Переходячи назад, я трішки намочила ногу через цей потічок. Шкода тільки, що це не зазняла на відео, тому будьте обачні. Ось яка тут краса. Я вже і так ногу намочила, так що можу сюди лізти. Вже як впаду, <laughs> гірше не буде. Але насправді це небезпечно, цього не варто повторювати. Влітку так. Влітку тут можна і купатися. Ми думали, що тут взагалі не буде потоку води, тому що їхали і бачили, що річка Бухтівець така мілка. А приїхали і от, незважаючи на те, що вона досить мілководна зараз, потік води гарний такий, красиво.
Дякую, мої любі, що подивилися таке коротюсіньке відео про ці два неймовірні водоспади, які знаходяться в одному місці, які я вам дуже раджу відвідати. І взимку, і влітку, і навіть раджу покупатися. Ми тут купалися, я прикріплю тут в куточку ссылку на відео, де ми це зробили 3 роки тому, а може вже й 4, чесно, вже навіть не згадаю. А наразі в цьому красивому місці на фоні крапелькового водоспаду я з вами прощаюся. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!